Інша громада волонтерів у штаті Каліфорнія займається хоча і справою місцевого масштабу, але від того не меншого значення. 14 років тому подія у Лос-Анджелесі започаткувала традицію, до якої відтоді долучилися понад 100 міст Каліфорнії. В кінці квітня чи на початку травня місцеві волонтери збираються на так звану Велику неділю, щоб разом попрацювати над тим чи іншим проектом. Для багатьох новачків Велика неділя – нагода познайомитись з громадою та почати свою власну волонтерську роботу. Наш наступний сюжет розповідає, як Велика неділя пройшла в одній зі шкіл Лос-Анджелеса. Цей сад має особливу силу. П'ятикласниця Грейс Лайт вважає його райським куточком, що заворожив її уяву ще у першому класі.
And I thought of it as like a whole nother world.
Мені він видався абсолютно іншим світом, дуже гарним.
It was so beautiful.
І дуже мальовничим, а все завдяки тому, що на цій присадибній шкільній ділянці працюють учні, батьки та мешканці району. Раз на рік вони збираються на так звану Велику неділю – щось посадити, поладнати чи спорудити, наприклад, курник.
Want to pet her? She's very nice.
Цього року сили кинули на будівництво павільйону. Шкільний сад уже давно став живою класною кімнатою. Головний садівник Герб Маклайдер згадує, як провів тут свій перший урок природознавства.
When I first came here, the children, they didn't know anything about bugs, they didn't know anything about plants, they were frightened of all the little creatures.
Коли я прийшов працювати, діти нічого не знали про комах, не мали поняття про рослини. Вони боялися усього живого. Але минуло кілька років, і їм стало цікаво.
And after a couple of years, they became very interested.
Вони спостерігають за бджолами, збирають жуків.
They watched the bees at work, they collect the insects.
Багато учнів школи – діти іммігрантів. Англійська мова у багатьох досить слабенька. Але завдяки саду вони поповнили свій словниковий запас, покращили успішність, особливо з природничих наук.
It's a lot better now.
Стало набагато краще.
With the garden, we can interact.
Сад допомагає спілкуванню.
We don't just have to sit there and listen to a teacher.
Ми не просто сидимо тут і слухаємо вчителя.
We can actually interact with different activities.
Ми зайняті у різних проектах, пов'язаних з темою уроку.
Особливо, коли тема уроку – здорова і корисна їжа.
Sometimes you get to make salads from the garden with lettuce and other types of lettuce, and it's very awesome.
Інколи ми робимо салат з нашого городу, збираємо різні сорти зелені. Це дуже класно.
Whoever came up with this idea for the garden, I give them a thumbs up.
Дякую тим, хто придумав цей город.
We've got an apple tree here.
Теріса Даль була серед тих батьків, які виступали за створення саду. Однак бажання не досить, сад вимагає багато уваги і важкої праці, яка лягає на плечі волонтерів.
By the way, most of this is almost, I think all of it. Once they come in the gate and they put a plant in the ground, or they rake behind the buildings, or they pick up trash, they start to take ownership of their school and feel more like a community.
Вони приходять садити дерева, прополюють, прибирають, починають брати на себе відповідальність за те, що відбувається в школі, і відчувати себе частиною громади.
Саме відчуття громади і підштовхує людей з різних соціально-економічних верств і культур брати участь у таких заходах, як Велика неділя.
You may have just arrived here from across the world.
Ви, можливо, щойно переїхали у наш район з іншого куточка світу, чи навпаки прожили все своє життя у Лос-Анджелесі.
You may have spent your whole life in Los Angeles. You may be a doctor at a major university, or you may be a day laborer.
Ви можете бути професором великого університету чи простим робочим, немає значення.
But when you're sweating in the garden together, it's a great equalizer.
Праця в городі робить усіх рівними.
На думку Теріси, робота у шкільному саду не тільки зближує дорослих, але допомагає виховати відповідальне молоде покоління.